Сьогодні назва сама говорить за себе. Як зробити так, щоб ваш голос звучав приємніше? Вправи, як завжди, перевірені мною, ну і не тільки. І головне, вони дієві. Вони допоможуть розкрити природне звучання вашого голосу. Перша вправа називається «Три усмішки». Усміхніться ротом, далі усміхаєтеся бровами, чолом. І третя – сонячне сплетіння. Після цього починаєте видихати зі звуком максимально 5 хвилин на день, але не забувайте, вам має бути комфортно, коли ви це робите. Тобто, виконавши одну хвилину, якщо ви чуєте, що стомились, припиняйте. На що ще звернути увагу під час виконання цієї вправи? Усмішка губів та чола не натягнута, як харчова плівка. Ну, ти зараз, яка зараз розпорветься. Ви маєте бути розслаблені. М'язи обличчя ніби напружені, але обличчя загалом розслаблене. Ну, у цьому весь секрет. За допомогою розслабленості і цієї зовнішньої, і внутрішньої в районі сонячного сплетіння ви досягнете так званого теплого, приємнішого звучання. Наступну вправу я назвала йог або йогиня. Спочатку тричі вдихаємо носом, але так, щоб піднявся живіт. Ну і промовляємо потім, вдихнули і робите ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Повітря з роту повинно бути теплим, ніби ви зігріваєте руки. На що звертаєте увагу під час виконання цієї вправи? Це, знову ж таки, на м'язи обличчя, щелепи і плечі. Вони мають бути розслаблені, а рот не зімкнений. До речі, усмішка здатна змінити не лише ваш голос, але й ціле життя.